Чергове судове засідання по справі вбивства Олександра Жадька відбулося з більш ніж півторагодинною затримкою через запізнення суддів. Судовий процес тягнеться ще з грудня минулого року. Наразі суд досліджує доказову базу сторін. На судовому засіданні розглянули та задовольнили клопотання прокурора про призначення додаткової експертизи відеодоказу, який надала сторона обвинуваченого. Родичі загиблого звертали увагу на сумнівне походження цього доказу. Відеозапис з магазину матері підозрюваного знайшли і долучили до матеріалів справи лише через 8 місяців після вбивства, а його експертизу робила приватна компанія. Рішенням суду призначено ще одну експертизу, цього разу у державній установі. Суд заслухав також покази свідків, які впізнали на записах з вуличних камер відеоспостережень підозрюваного. За словами брата вбитого, покази свідків прямо протиречать доказам, які надала сторона обвинуваченого.
Вони суперечать в частині, що в той час, коли особа, яку ми сьогодні переглядали відеофайли, слідкував за моїм братом, відео з магазина матері, там зовсім інша ситуація. В цей час приблизно він знаходився, особа, схожа на нього, на його автомобілі, знаходився біля магазину матері.
Родичі загиблого кажуть, підозрюваний плутається у свідченнях та змінює покази і додають, ймовірно, судовий процес затягується, щоб надати стороні захисту додатковий час для пошуку доказів. Наступне судове засідання має відбутись у жовтні.